Я спершу подумала про реформу в Міністерстві освіти, тому що студентство потребує справді рішучих реформах, мають бути і підвищені стипендії на якусь соціальну підтримку студентів, і має бути взагалі генеральна реформа у системі освіти, має підвищуватися якість.
Честная власть. Честная власть. К власти должны прийти, я считаю, новые люди. Новые люди. И правильно говорят, надо брать ребят с Майдана. С Майдана, с Майдана. Вот я, например, у меня мысль такая, что э, надо э, на пост министра здравоохранения э, взять, при, призначить э, Богомолец.
Реформа для студентів – це підвищення стипендій. Це, як на мене, буде дуже актуально, так як деякі студенти є, дійсно стараються, але просто тих старань вони не вдячні.
Україна для українського народу – це гасло наше. Розумієте? Розбудова незалежної України. І від цих слів треба відходити. Якщо ми то зробимо поступово, по кроках, ми все зробимо.
За національну і соціальну справедливість для українців, для, не кажу вже про інші нації, але суто для української нації як титульні. І ми не хочемо, як кажуть, щоб зараз кинули всюди, кидають Леніна і поставили там пам'ятник Бандери, і ті заводи так само люби, працювали на купку цих трьох-п'ятьох олігархів, які не платять податки, що все це майно, надбання нашої держави має якось так пропорціонально розділене на всіх цих людей, скільки нас є, там мільйонів сорок, трошки більше. Це десь таке. Значить, зробити державу в першу чергу соціально, більш соціально справедливою, соціальної справедливості. Ну, а демократія це вже пізніше воно таке, але от соціальна справедливість для мене так здається.
Ну, дивіться, стосовно освіти, я можу сказати, що у нас освіта, ну, як і все в країні, в жахливому стані. В принципі, навіть я трішечки займався там, з людьми Певними, ну, реформуванням. Тобто ми намагалися просувати законопроект, який може реформувати українську вищу освіту. Ну, ви самі знаєте, що пан Табачник, звичайно, і вся ця камарілля були проти, ну зараз з'явилася можливість, скажімо, це все покращити. Але всі прекрасно розуміють, що це треба все робити системно, тобто не можна покращити окрему освіту, не покращити решту, бо, ну, не покращиться вона сама по собі.
Люди должны э, измениться изнутри сами. То есть сами люди должны измениться, а, изменить свое отношение э, к ценностям. А вообще должен прийти человек, который будет говорить о, э, ну, пе- переставить местами ценности. Вот, э, и ста- как бы старая закалка, эм, она, это очень, это отравленное состояние.
Перш за все, повинні бути реформи, спрямовані на... Треба вислухати усіх, народ. Перш за все, те, що ми давайте повернемося до народу, те, що є основою, фундаментом кожної країни. Ми так прагнемо до демократії, якоїсь справедливості, то перш за все треба вислухати народ і спиратись на народ, на усіх. А особисто кожного є свої якісь побажання. Тут треба загальне, напевно.
Ну, напевно, побажання такі, як завжди були, знаєте, що медицина, навчання, пенсіонери, тобто пільги, які позабирали дуже багато в тих самих чорнобильців. Тобто, от оце все, що було завжди, оці проблеми, то, напевно, їх пора вже вирішувати якось, щоб ми були впевнені в сьогоднішньому і завтрашньому дні, молодь, по наше покоління,
Щоб людям хотілося тут жити, хотілося залишитись і хотілося, щоб інші приїздали, повертались, а не шукали кращого життя.
а не їхали.